У даному відео ми розкажемо і покажемо, як правильно доглядати за слуховими апаратами. Зараз ми продемонструємо, як правильно очищати вушний вкладиш. Для цього ми знімаємо вушну вкладку з апарату. Відкриваємо спеціальний контейнер, наливаємо теплу воду по відмітку, після чого беремо спеціальні розчинні таблетки, які допоможуть очистити нам вушні вкладки. Достатньо взяти одну таблетку та розчинити на пару вушних вкладишів. Після чого ми закриваємо бокс і очікуємо двадцять-тридцять хвилин експозиції. Коли пройшов час, ми можемо вилити зайвий розчин, відкрити контейнер, взяти нашу вкладку, протерти сухою серветкою і зайву рідину в трубці видаляємо за допомогою груші легкими рухами.